Зустрічайте автомобіль, який завоював свою популярність завдяки ось цій чудовій моделі. Це наш Skoda Octavia A п'ять до рестайлінг на моторі один і шість M P I, бензин, один із самих надійних атмосферних двигунів, які тільки можна було знайти в ті часи. Автівочка у нас йде на механіці в такому чудовому зеленому кольорі, потонована. Є у нас гарне світло, туманочки або ж денні ходові вогні. Ось такі у нас ковпаки йдуть на гарній гумі, всесезонній, в дуже гарному стані. Салончик у нас перетягнутий, наявні ручні регулювання для комфортного водіння, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиками. По центру у нас сховалася така от невеличка ніша, куди ви можете поскладати маленькогабаритні речі, дефлектори повітря, Шкода, шкодовська оригінальна магнітола, стрім, управління кондиціонером, також наявні підігрівчики сидінь, підключення стабілізації, така ніша для попільнички. Механіка п'ятиступочка дуже надійна, проста, дешева в ремонті, прикурювач, центральний замочок, ще два підстаканника. От ми і позаду. Місця у нас тут загалом вистачає, сидіти доволі комфортно, зручно. Позаду у нас так звані весла. Позаду ми бачимо класичну оптику Шкоди. Бачите, напис M P I, який підтверджує, що у нас один і шість, фаркопчик, камера заднього огляду у нас тут стоїть. Так як це у нас Шкода, так як це у нас ліфтбек, то тут можна сказати повноцінний універсал. Місця дуже багато, можна тут двоє людей, щоб сіли спокійно і собі їхали позаду. Ось такий, бачите, вигляд, бокові ніші для власних речей, прорезинений коврик, під яким ми підіймаємо нішу і бачимо повноцінну запаску. Балонник, все, що є, все потрібно. Така у нас, до речі, поличка, яку можна відчепити за оці кріпіжі. І отак вона буде у вас вже висіти постійно. Зможете складати, бачите, тут є такі відсіки. Можна складати сюди речі, і вони нікуди не будуть діватися. Друзі, практичний та чудовий автомобіль у нас сьогодні на огляді. Машинка дуже, скажімо так, користується попитом і донині. Її полюбляють всі покоління, починаючи від самих молодих, закінчуючи дідусями та бабусями. Адже автівка себе дуже гарно зарекомендувала. Тому, друзі, кому потрібне бюджетне, надійне та дешеве обслуговування авто, звертайтесь до нас, приїжджайте на майданчик і оглядайте таку чудову Octavia A п'ять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.